До кінця року бойові дії на території України можуть звестися практично до нуля. Саме такий прогноз зробив начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Отже, розвідка дала новий прогноз. Українцям повідомили, що вирішальний момент у війні відбудеться саме в серпні місяці, коли відбудуться саме певні події, які продемонструють всьому світу, що починається перелом. Заяви розвідки серйозні. Україна повернеться до кордонів 1991 року. Інших сценаріїв ніхто не розглядає. Ми відновимо контроль над своїми територіями вже в найближчому майбутньому, прогнозує Буданов. На днях президент Зеленський повідомив, що сподівається на закінчення війни до зими, до початку зими. І ось давайте проаналізуємо такі перспективи. Заява президента України прозвучала не просто так. Зеленський у західних лідерів вкотре попросив протиракетну оборону, посилити санкційний тиск на Росію, а також надати гарантії безпеки нашій країні. По суті, це такий джентльменський набір, з якого видно, що Офіс на жодні поступки Кремлю для досягнення миру йти не готовий. Виходячи з цього, можна зрозуміти, що світ до зими в системі координат Зеленського – це військовий розгром противника, за яким буде вимушене відведення військ Російської Федерації з території України. Власне, саме ця концепція регулярно озвучується представниками Офісу президента від стамбульських переговорів між Україною та Росією. І тут немає нічого нового. Що з цього всього зрозуміло? Перше. Офіс має намір вибити з країн Заходу термінові поставки важкого озброєння, припинивши їх імітацію. Начебто 6 гаубиць від Франції та 3 РСЗВ від Німеччини і так далі, і так далі. Ми всі бачимо, що та ж Німеччина обіцяє і не робить. Щоправда, щось нещодавно прийшло, але то все мінімум, який може бути з того, що можуть надати Україні. Дуже добре, що Дуже хочу вірити, що справді так і буде, що Україні нададуть надсучасні ППО, які зможуть захистити нас, нашу країну, наших людей від ворожих ракет, які ми бачимо, летять останні дні, просто летять десятками, десятками летять в наших людей, в мирних людей. Давайте згадаємо тільки ось останні події. Кременчук, торговий центр. Це просто нелюді, це просто нелюді. Тому ми маємо право вимагати, маємо право вимагати. Звичайно, є дуже багато інших моментів. Я нещодавно робила в випуску таку заяву, що нам потрібно було готуватися, а не дороги будувати. Але зараз не час про це, зараз не час. Зараз потрібно вибороти собі просто спокійне, нормальне життя. Для цього потрібна перемога. Тільки військовим шляхом, іншим шляхом навряд чи щось вийде. Другий момент. В Офісі президента усвідомлюють, що витрати на військову кампанію не відповідають розмірам зруйнованої економіки України. Тільки на зарплату військовослужбовцям за місяць йде 40 мільярдів гривень. А фінансова допомога Заходу не буде нескінченною, такою щедрою, скажімо так. Слідуючий момент. Влада турбується з приводу опалювального сезону, в підготовці до якого дуже-дуже-дуже багато проблем. Сьогодні, можливо, завтра зроблю випуск щодо цього, там дуже-дуже з'явилося багато нюансів. До речі, дуже-дуже багато проблем від покриття жахливої діри неплатежів за ЖКХ до питань, де і за що, якою ціною знайти газ. Ось і про це в тому числі буду говорити. Слідуючий момент. В президента розуміють, що загроза внутрішнього соціального вибуху без видимого для населення горизонту закінчення війни не менш небезпечна, ніж невдала військова кампанія на фронті. Крім того, є й інші чорні лебеді, які можуть змінити ситуацію, просто будь-якої хвилини. Наприклад, якщо раптом Китай таки наважиться на свою спецоперацію проти Тайваню, українську кризу, вона відійде, скажімо так, її не забудуть, але вона відійде вже на другий план. І це дуже-дуже погано. Маємо робити все, щоб від війни не втомилися, щоб вона не відійшла там на другий, третій, четвертий план. Далі, в заяві Зеленського та інша заява важливе посилання. Розумієте, там, якщо роздивитися, є дуже важливе посилання. В офісі готові йти, там, розумієте, Готові йти на якісь перемовини, тільки якщо то буде на наших умовах. Росія на це не піде. Ми не підемо на їх умови. Тому можна сказати так, що в Офісі президента не готові йти взагалі ні на які компроміси з Росією. І, як і раніше, не розглядають нічого іншого, крім військової перемоги. І доказ цього просто ще одна озвучена ЗМІ заява президента лідерам G7, яка стосувалася переговорів. Зараз не час щодо переговорів. Мабуть, всі бачили цю статтю щодо заяви Зеленського, що зараз не час щодо перемов. Висновок такий. Заява Зеленського плюс заява розвідки дорівнює сподівання на те, що війна закінчиться до кінця року. Взагалі, я вважаю, що ось такий жорсткий обстріл ракетами, то, знаєте, то просто така, коли криса загнана в кут, вона просто починає творити бозна що. Ось це можна сказати, що така криса зараз, це просто такий загнаний пацюк, то Росія. Вони просто загнані в кут. І вони мстять, розумієте, то така помста, що як це так, над Путіном насміхалися. Над Путіном насміхалися лідери G7, і то робили публічно. Мені взагалі здається, що Європа вже вирішила, що робити з Путіним. І то все, то закінчення просто не до країни. Ось і все. То просто діло часу. Ось і все. Отож, молимося за наші Збройні Сили України і сподіваємось на нашу скорішу перемогу. Дуже хочеться, щоб вже цей новий рік ми святкували зі спокійною душею і з мирним небом над головою.